Ну, нащо він оце цю цибулю, га, сюди положив? Ой. О, Томка, привіт.
Привіт, Клава, привіт.
А я думаю, хто це в мене, думаю, тут сидить на лавці?
Та я. Тебе щось сьогодні цілий день не видно. Вже вечір, а тебе й не видно, га?
Ой, та слухай, я вночі так не виспалася, так, не то, що не виспалася, я й очей не зімкнула.
Чого? Щось боліло?
А оце вирішила вдень прилягти. Та ти що? Слава Богу, нічого не боліло. Та цілу ніч ти хіба не чула, як сусіди кричали?
Та щось там я не поняла.
Кричали страшне, і я вже не вдержалася, та думаю, та що ж це, кажу Тольки своєму будю, кажу, пошли ж, кажу, узнаємо, що там. Та він хропе, ой, нічого не чує, я пішла сама, о, постукала у віконце, та вийшла Тамарка. Я кажу, що у вас тут з Володькою происходить? Ну що ви оце кричите, га, ну дайте ж поспать в конце то концов. А вона, представляєш, що каже? Каже, рішили, каже, на старості год іспитать, каже, судьбу. <laughs> Перепутали, каже, гель для кохання, каже, з фастум гелем.
Ото в них пекельна ніч була, га?
Ой, ой, пекельна не те слово.